Знайшли вільну стіну, відійшли від стіни один крок, розвернулися і двома руками знизу кидаємо і двома ловимо. Об стінку кинули, зловили. Кинули, зловили. Кинули, зловили. Об стінку знизу кидаємо, знизу ловимо. Знизу кидаємо, знизу ловимо. Добре, це ми кидали знизу. Тепер кидаємо від грудей і від грудей ловимо. Від грудей кинули, зловили. Кинули, зловили. Від грудей. Кинули, зловили. Кинули, зловили. Добре. І тепер за голови. За голови кидаємо, за голови ловимо. За голови кидаємо, за голови ловимо. Добре. Сьогодні ми з вами з новою темою зустрілись: кидки в вертикальну площину. Ми кидали знизу і знизу ловили, від грудей і від грудей ловили, і за голови кидали, і за голову ловили. На сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.